Бабусі завжди тримали вдома аскофен, завжди тримали ацетилсалицилову, аспірин називали, завжди це все було. Чай з липи, він мочегонний і виводить всі токсини, так що все було. Танюша Чепурних, я себе піднімаю за <laughs> сраці, треба посадити огурчики, замочить білизну, наварила борщ з щавлем і бобами. Погода в нас сонечко, тепло, жара. Танюшо, і я вчора варила зелений борщ, чоловік так смакував, і ви знаєте, я з задоволенням два рази його також поїла. На обід і на вечерю. Дуже смачний вийшов, наскільки я не люблю борщик, але посмакувала. Ілля, всі пишемо коменти. Так, Ілюшечка, так. Пишіть, я вийду, дівчатка, хтось стукає. Може, контролер, будь ласочка, мене вибачте і двигайте чат, будь ласка. Ой, тільки сяду в ефір, так і хтось, комусь я потрібна. Так, я є вже, друзі.
Таня Вкусняшки. У нас також спека стоїть. У нас також, Таню, жарко, але сонечко заховалося. Було сонечко, було дуже жарко, спека. Сьогодні навіть жінки вже вдягали літні плаття і ходили в літніх платтях і в літніх шльопанцях. Я також сьогодні вдягала спортивний легкий костюм і шльопанці, тому що у кросівках дуже вже жарко, нога потіє, а воно це потрібно, не потрібно, тому вдівала шлюпанці. Танюша Чепурних, Люда Краснюк, добрий ранок, миру, спокою, добра, щастя.